На цей приліт чекали усі – працівники аеропорту, обслуговуючий персонал, чиновники, ну і, звісно ж, уболівальники. Літак із гравцями збірної Німеччини спізнився на годину. Однак рівно о дванадцятій тридцять німецький напис замайорів у повітрі. І залишається лише мить, аби побачити німецьких футболістів. Одним з перших виходить головний тренер збірної Йоахім Льов, далі Бастіан Швайнштайгер та інші гравці. Усіх гостять українським короваєм. Таких футбольних зірок львівський аеропорт іще не бачив. Буквально за декілька хвилин ось із цих воріт виїде автобус із гравцями збірної Німеччини, а згодом із гравцями збірної Португалії. Спілкуватися із вболівальниками футболісти не будуть, одразу попрямують до готелів. І допоки німецькі футболісти сідають у спеціальний автобус, їхні фани віддано чекають. За можливість побачити улюбленців бодай через затоноване вікно готові чекати не одну годину.
Складно сказати, яку гру ми хотіли б побачити найбільше. Ми просто хочемо, щоб наша збірна перемогла. Дивитись матчі будемо на стадіоні, бо вашу фан-зону бачили тільки здалеку, але вона дуже красива.
Під готелем, куди за декілька хвилин приїдуть німецькі гравці, ажіотаж. Кожен мріє просто побачити наживо відомих спортсменів.
Ну, звісно, всю збірну Німеччини, адже це гранд е, світового футболу: Озіл, е, Хедіра, Гомес, Філіп Лам, особливо Мирослав Клозе. Ми фанати Німеччини.
Ну, теж всіх футболістів був радий бачити, оскільки вони приїхали в наше місто, і це дуже велике свято для нас.
А якщо так швидко вибрати одне прізвище?
Клозе.
Швайнштайгер.
А в цей час у львівському аеропорту приземляється ще один літак. Збірна Португалії також прибула до Львова. На борту улюбленець португальців і найвідоміший футболіст серед дівчат.
Uh, it's very beautiful city.
Ваше місто фантастичне, маленьке, але гарне, особливо його стара частина. Хоча більше ніж місто, ми хочемо, звісно, подивитися на гру Кріштіану Роналдо. Він номер один у світі. Ну ще Нані добре грає, але Кріштіану краще.
Своїх улюбленців фанати зустрічають заздалегідь, аби не сумувати, співають своїх пісень. І ось автобус із гравцями вже на місці. Вболівальникам до них зась. Усіх стримують міліціянти. Такими є вимоги безпеки УЄФА. Однак віра та любов справжніх фанів, попри всі незручності, незворушна.
Багато хто тут, ми чекаємо на Кріштіану Роналду.
Він зірка футболу, і я також чекаю на Кріштіану Роналду.
Ну, сподіваємось, вона дійде до фіналу.
Ну, напевно, до фіналу. В півфінал, напевно, скорше всього, точно попаде і може пробитись до фіналу.
Сьогодні обидві команди ще проведуть відкрите тренування, а вже завтра зустрінуться на стадіоні «Арена Львів». Ірина Шубінець, Віталій Кулачковський, Юрій Герасимов, Андрій Пеленьо. Головні новини Львова.